І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я поздоровляю усіх вас із престольним святом, Днем Покрови Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Вшановується сьогодні одне із великих свят. І дивне воно по уставу церковному, тому що по уставу це присвяток, але по шануванню людей як двонадесяте свято, тому що це свято близьке для нас. Це свято для нас є дійсно святом великої радості. Можна порівняти цей стан подібно до стану, коли дитя знаходиться при матері. Безтурботно, затишно, добре, надійно, не страшно. Ось так і ми сьогодні, віруючи, знаходячись під покровом Божої Матері, відчуваємо себе і на своєму серці відчуваємо ті ж самі почуття. Ми впевнені, ми бачимо цей покров над нами, ми відчуваємо любов Божої Матері, тому що відповідаємо взаємністю. Опікунство Божої Матері над Волинню є особливим і великим. Великий сон чудотворних ікон і явлень Божої Матері, які є на Волині, свідчать про її особливе ставлення до волинян. Тому для нас це є наше свято, близьке українське свято. Але обмежуватися Волинню не будемо, тому що бачимо опікунство Божої Матері над всією Україною. І ще з давніх часів багато храмів, які будувала Свята Христова Церква православна на Україні, були присвячені Божій Матері. Чи це Успіння, чи це Різдво, чи це інші події з її життя. Але все це було присвячено Божій Матері. І безліч ікон, які є по Україні, свідчать про свій особливий промисел. Тому воно для нас, для нас, православних українців, як двонадесяте свято, як одне з найбільших свят.
І в старі часи, в часи козаччини, це свято також було для наших прадідів святом дійсно покрови, святом радості і впевненості. У всі часи трудні, коли були для України, все, що зароджувалось патріотичне, зароджувалось під покровом і було під охороною і покровом Божої Матері. Тому в нас так багато покровських храмів. І це сьогодні надихає нас радіти, незважаючи ні на які зовнішні впливи, незважаючи на зовнішні острахи, ми сьогодні радіємо, і сонце нам цьому сприяє і показує. Цю осінь нас тепло, цю осінь нас Господь сонячним промінням, ласкаючи, також показує нам свою любов до нас через любов і через покров Божої Матері. Тому сьогодні для нас це радісний день усвідомлення, що ми в цьому світі не одні. Усвідомлення того, що кожен, хто прийшов в цей світ, є особливим і достойний на щасливе життя. Кожен, хто прийшов в цей світ, не є забутим після його приходу, а промислительно опікується всіма святими Божої Матері і Спасителем нашим Ісусом Христом. І, власне, історія, яка говорить про свято Покров, говорить про явлення Божої Матері у Влахерській церкві, коли небезпека, яка загрожувала місту, а люди надіялись не на свою зброю, а надіялись на захист. І, видимо, Пресвята Богородиця показала, що вона дійсно є опікункою. І тому і наші піснеспіви до неї також звернені словами «Пресвята Богородице, спаси нас! Пресвята Богородице, захисти нас, покрий нас своїм чесним омофором». Ми і сьогодні просимо, просимо Божої Матері захищати наш край, наших братів і чоловіків, які воюють на Сході. Просимо Божої Матері миру для України. Просимо Божої Матері мудрості в обранні наших депутатів.
Ми все звертаємось до Бога. Чому звертаємось до Бога? Тому що Йому кладемо в руки все наше життя. І просимо, щоб Господь умудрив, а не через наші гріхи попустив, попустив статися нещастю, біді для України, попустив нашому розумі бути нетверезому і обрати недостойних, щоби знов проливалася кров. Ми сьогодні надіємося тільки на Бога. І на депутатів нема надії. Вони сьогодні одні, завтра другі. До виборів обіцяють багато чого. А після виборів забули про тих, хто їм делегував цю владу. Але ми бачимо, що і на них є управа. І події, які відбулися на протязі цього року, свідчать про те, що Бог з нами. Саме неймовірне відбулося. Ми змінили життя так, як бажали його бачити, як бажаємо його бачити. Тому сьогодні хочеться до всіх вас звернутися зі словами: давайте берегти те, що дарує нам Бог. Берегти в першу чергу життя, кожен своє, яке дарує Бог, не шкодячи йому нашими злими і поганими вчинками і діяннями. Берегти наш край, який ми називаємо Батьківщина, тому що нам тут жити. І нема ж, немає краю кращого, чим наш. Ми не лише в цьому впевнені, а про це знаємо і в цьому, подорожуючи по інших землях, переконуємося. Ми будемо у Бога просити і миру для України. Він нам сьогодні не потрібний. Хай наші чоловіки одіваються в робочу одежу і працюють для блага своїх сімей. А милосердний Господь за молитвами Богородиці укріпляє нас на добрі і правильні православні вчинки. Тому я вітаю вас ще і ще з святом і бажаю, щоб ми не лише розумом, а й душею відчували, наскільки Божа Матір любить усіх нас. Щоб ми зверталися до неї не лише в годину люту, а зверталися із радістю, з подякою, зверталися до неї просто як діти до матері.
Зі всіма своїми радісними і хвилюючими моментами. Сьогодні іще і ще раз скажемо: Пресвята Богородице, спаси нас, охорони нас і благослови на щасливе майбутнє в нашій Україні. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю з святом, і хай Бог милу і милосердя завжди перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!